Вибачаюся, у нас дзвінок з Франції, і людина дзвонить не по WhatsApp, а по лінії, тому що це дорогий дзвінок.
Ага, добре. А, звичайно.
Будь ласка, давайте, давайте послухаємо. Можливо, зараз буде чути. Говоріть, будь ласка, голосніше і скажіть, як вас звати, будь ласка, і ваше запитання.
Ну, добре.
О, добре, чути.
Добре, якщо включаєте, то я кажу.
Так, кажіть, кажіть, будь ласка.
Да, мене звуть Сергій. Е, питання, е, питання таке. Е, чому е, суспільство українське, в тому, е, в тому числі і пан Тарас і Володимир, чекають якогось від когось звернення до Конституційного суду? Е, вони що, мають право самі цього подати? Бо там оця зелена плесень, вона там, вона там вже суддів якихось там міняє, що, щось, а, а тут тільки балачки. Чи так питання, чи е, може, окрім когось, хтось, отакі, отакі шановні пани, от самі від себе подати? Або якась політична партія, ну, наприклад, е, Європейська солідарність.
Ні.
Дуже
сорок
Дякую вам
дякую.
п'ять мандатів треба.
дуже. Дякую, дякую.
Підпис сорока п'яти депутатів на подання в Конституційний суд необхідно.
Вибори дев'ятнадцятого року зробили ситуацію, що в нас фактично нема цих сорока п'яти депутатів, які можуть подати. Були. Доки голос не добили і не перекупили, в принципі, був оцей комплекс регламентний з двох фракцій. Це і коли виступ потрібний, це коли потрібні якісь рішення, подання, дві фракції можуть подавати. Голос купували і допресовували, і рейдернули для того, щоб втратився фактор двох фракцій, щоб, борони Боже, не було сорока п'яти голосів. Там є кілька інших ще моментів, де потрібні певні голоси. Кожен громадянин може подати про певні трактування своїх прав, своїх законів, трактува-, е, тих, які стосуються прав і свобод конкретного громадянина і актів, які стосуються його. Що стосується конституційності норм, потрібно подання сорока п'яти депутатів. Там, ну, треба глянути зараз, це в Конституцію треба подивитися, я просто вже не пригадую всіх деталей, але е, інший варіант тут, конкретно в цьому випадку, е, трактування Конституції, саме трактування, інший, на жаль, не працює. І ця влада завела в глухий кут з тим. Там з Конституційним судом, знаєте, там вони би подали від себе, але вони там зараз ще не мають більшості. Вони його не встигли знищити.
Ну, вони якраз підбирають п'ять суддів інтенсивно, які по квоті президента мають бути делеговані.
Ну, от зараз вони готують ще одного. В нас є одна втрата, Мойсик, який був отий друг ще Віктора Ющенка, все, він єдиний поплив. От єдині, що були призначені і за квотою президента, і Ради.
То я з ним в фракції був, ми, ми депутатами з ним були. З Мойсиком.
Ну так, так, от він єдиний, хто зрадив і хто поплив під Зеленського, всі інші тримаються. І от тому влада не може свого протягнути, а навіть подання зробити з боку нас, на жаль, неможливо. Ми принаймні...
Але, Тарас, треба сказати нашому слухачу, що Конституційний суд оформляє у такий правовий одяг, так би мовити, вдягає якусь угоду політичну. Тобто Конституційний суд має оформити якусь політичну угоду. Яку угоду можна укласти з Зеленським? Ніякої. Перше. Друге. Нагадаю, Конституційний суд в нашій історії короткій визнав другий термін Кучми першим. В дві тисячі десятому році повернув е, на вимогу Януковича парламентсько-президентську республіку до президентсько-парламентської, а це було рішення е, Майдану першого помаранчевої революції.
Один плюс один дорівнює один.
Тобто це він легітимізував е, контрреволюцію. І в дев'ятнадцятому році е, вибори в рік чергових виборів дозволив Зеленському провести позачергові вибори. Це, це антиконституційне рішення.
Абсолютно. Тому насправді з цією проблемою, ні, там помінялась трошки ситуація, і там на сьогоднішній день, після відставки Тупицького, коли фактично очолює Сергій Головатий, який є чесною і непідкупною людиною, як я вважаю, і переконаний в цьому, влада не може протягнути так, як вона хотіла щось протягувати. От виник такий тупик. Якби було сорок п'ять голосів за терміновий розгляд, в такому випадку теоретично ми могли б дістати в Конституційному суді рішення, і то тільки теоретично. І тому зараз, мені здається, основне от нам закид, що ми просто говоримо. А ви подивіться на інших, а інші що говорять? Товарищ президент всегда прав, товарищ Волк знает, кого кушать. Каждый, кто против президента Украины Зеленского и сомневается, он агент России.
Так?
Знаєте, в тій ситуації, коли все лягло тупо, принаймні сказати цю правду, це вже теж є дія, вона дає аргументи. Ми доводимо аргументи у тій програмі в Євгена. Потім кожен з нас запише окремий, десь під якісь дати. Володимир вже, здається, записував, я ще буду.
До, до речі, я записав цикл, ну, я так переказав цикл подач Григорія Омельченка, який робив дослідження ціле про те, коли закінчується ну, каденція Зеленського.
Угу. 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 Так.
Це, на сай... це все опубліковано на сайті Спілки офіцерів України за авторства Григорія Омельченка.
Так.
Раджу, коли маєте час, почитати. Ну і е, я з посиланням на нього, там зі своїми е, певними таким аналізом досліджень, буквально сьогодні випустив з цього приводу е, фінішну програму за публікацією Омельченка.
Я трошки пізніше це думав робити, може, в ближчі дні, можливо, до тридцять першого березня, березня, не травня, буду робити, але в мене буде теж, ну, я буду робити в першу чергу саме такий, знаєте, юридичний аналіз. Там буде мало емоцій, там буде пояснення, чому конституційне право чітко не допускає навіть думки, що в Зеленського після двадцятого травня можуть бути якісь повноваження. Чому основи права, система права України це не передбачає? Тому що Наш багато хто у владі пробує нав'язати українцям десь таке сприйняття, що Конституція – це як книжечка з розмальовками. Ні, вона визначає пріоритети, вона визначає примат, кого, хто має право, єдине право в країні. Вся влада належить народові. Народ її реалізує через обрані ним органи. Обраний народом орган, який представляє українців. Всіх українців є тільки Верховна Рада. Вона нам може подобатися, не подобатися.
Так вона не може узурпувати владу, бо це колективний орган.
Тому то річ, вона колективна і вона представляє українців. Тобто стаття Конституції, що єдина влада належить народу, відображається виключно в Верховній Раді. Президент не є тим, хто уособлює, кому Верхов... народ передає владу. Президент є чиновником номер один в Україні, який відповідає за певні функції. Тобто на нього не поширюється ця стаття Конституції, що вся влада належить народу і через нього, через президента вирішується. І тому в Конституції дуже мудро записано, що Верховна Рада, якщо під час дії воєнного стану закінчилися її повноваження, вона не припиняє своїх повноважень, доки не буде обрана нова. Тим більше, що Верховна Рада не може бути ніким замінена як орган колективний, нема кому замінити Верховну Раду. Президент є просто чиновником. Його повноваження виділені йому народом на п'ять років. п'ять років закінчується. Нема ніякої неперервності мандату президента. Це брехня, вона не написана в Конституції.
Тарасе, це, це якраз при обговоренні е, Конституції якраз більшість учасників е, зійшлася на думці, що фізична особа може узурпувати владу. Тому принцип безперервності на фізичну особу не поширюється.
Не поширюється, в принципі.
Тоді був Кучма, і ми всі прекрасно знали, що Кучма може зарядити серію безперервних е, надзвичайних станів і сидіти десять років без виборів або двадцять.
Так,
Щоб запобігти цьому, і був придуманий оцей жорстко виписаний п'ятирічний термін.
так, тільки для Верховної Ради, але не для президента є продовження.
Друге, так.
Це все, це крапка. І основне, тому що основи права не передбачають, що президент є той, через кого реалізується влада народу. Все. І плюс, тому Конститу...
Тарас, і, і друге, так.
закінчу тільки, Володимире, і тому в Конституції написано, що коли Верховну Раду нема кому замінити, президента можна замінити після певних обставин, замінити, от, скажімо, спікером Верховної Ради. Чітко.
Так, дивись, нам можуть зразу закидати, що Кучма, він же залишався до нового президента, до нового обрану. Перше, Кучма не балотувався. По-друге, Кучма був ослабленим президентом. Силовики його вже не слухали.
Його після того, як він не висунувся, його вся бюрократична вертикаль потихеньку-потихеньку, неголосно почала від нього відходити. Але Кучма продовжував перебувати у владі між другим і третім туром. Чому? Тому що він не балотувався і відбувалися вибори.
Тому то річ, це була реалізація виборчого процесу.
Да.
Він може затягнутися, але він не може затягуватися на якусь безкінечність.
Оце принципово.
Він може затягнутися, от розумієте, в чому вся штука? Вибор, термін президентства може затягнутися на технічний період, зв'язаний з затримкою в виборах президента.
Так.
Затримкою, а не їх скасування внаслідок дії воєнного стану. Оце є основа конституційного права. Чому ми про це говоримо? Щоб дати ці аргументи. Тому що всі нам нав'язують сто восьма стаття Конституції і все. Слухайте, сто восьма стаття Конституції, до речі, і не передбачала, що людина, яка не усунута офіційно імпічментом, не вмерла, не визнана безвісті пропалою, не відмовився сам, це Янукович, може втратити посаду президента. Але країні він втік. І тому настали обставини, в яких Конституція не забороняє цього. І тому було передано голові Верховної Ради. А голова Верховної Ради каже, я у нас Стефанчук шило на мило, у нас тоді був Володимир Рибак. Не найгірший з регіоналів, але один з лідерів партії регіонів. Володимир Рибак, бачачи, що відбувається, сказав: ребятки, я, ви самі розумієте, давайте я вам пишу заяву, ви голосуєте про зняття з мене повноважень спікера, я ні на що не претендую. І обрали Турчинова.
Тарасе, так попри все, Рибак був державником.
Так, звичайно.
А що Стефанчук державник?
О,
Стефанчук ніякий не державник, він офіціант.
так.